Привітали з днем народження. Я подивлюсь, що це є. Я, а ну запитайся, чи це треба ставити в холодильник. Ні, добре, тоді ми йдемо. Так, ми йдемо в чан. Вже зібралися. Наш чан готовий. Пінний. Бім, ти вийшов? Ану йди сюди. Ану йди сюди до мене. Ти як вискочив? Ану давай сюди швиденько. Так, трошки туман розійшовся, хмари розійшлися. Там пан працює. Дощ не дощ, сніг не сніг. Так, це сюди. Так, чан уже готовий. Такі тістечка приготували чай лікувальний з медом.
Куда там?
Карман давай сюди, дай.
А вот это просто
Шапку зараз ми все в чемодан зложимо, тому що тут поки що нема де покласти речі.
я розумію. О, це що таке?
Градусник. Можна подивитися, яка температура.
Бачиш, вони дали нам е, полотенце.
Що? То добре, добре. І шапочки є там, дивись, такі, як для шапки, як для бані.
Угу.
Добре.
Вона знімати.
Все, роздягайтесь потрошки. Так, перші емоції.
Мабуть.
Як, Дань? Ой, чекай, бо я на щось не
Гаряча?
Що?
Як тобі?
Нормально.
Тепленька?
Тут яма одна.
Так, а там не є де сісти.
Тепло.
Тобто, що дощу нема, то можна так повісити. Так, я знімаю свої гумові чоботи.
Мама, где?
Гумові чоботи. Так, а тапочки. Ой, а я тапочки не взяла. Ну ладно.
А ну скільки знімати?
Ага, Бім там плаче. Бім плаче.
Телефон тут десь поставити людей.
Ну скільки я знімаю, добре?
То може поставиш на чемодан, ми ж дві години так приблизно будемо знати скільки.
А я тут скільки буду знімати?
Дві години ми тут будемо.
А ти поставила на телефон зарядку?
Три години.
Ідемо грітися.
А ти поставила мій телефон на зарядку?
Три години.
Та, він заряджається.
Будемо три години.
Там, по-моєму,
Добре, тетя Таня залазить. Таня залазить.
Залазила.
Ой-ой-ой.
Лазать.
Я чуть не утонув. Я присяду собі.
О, Діма, давай роздягайся. Він там плаче за нами.
Може, ти так.
Ну він тут замерзне, йому тут холодно буде.
Може би його взяла з собою?
А це
Ні,
Ні.
кнопочка
Ай!
не можна.
Ага, не притулятися,
попадала?
Я ж кажу, що обпектись можна.
я зрозуміла.
А що за
Ага, а що там підігрів іде?
Або- Ой, блін.
кнопочка?
А де
Можна я нажму?
Діма, тут
обпектись можна?
Можна я нажму?
можна опектись, там гаряча вода поступає.
Що?
Давай.
Де, де, во- де гаряча вода?
А тут можна нормально.
Да, можна.
А об що можна обпектись?
Ай! О, джакузі включилась. А хто включив?
Даня.
Я?
Молодець.
А де гаряча вода?
Вон там з тої сторони, на цю сторону сиди.
З якої?
Даня, туди не підходь.
Добре.
Подивіться, п'яна відкрив.
А ти що там таке стоїть на підносі?
Пупсики.
То печенька і чайок можна з медом.
Даже
А де веб?
Що то можна їсти?
А, то...
А, чи...
потім будемо пити чай.
То що съедобне?
Так.
Так.
А ви не слухали мене.
А ми тебе не слухали. Він там страдає. Втік, а як він так втік? Я дивлюся, Бім вже на сусідній території.
Де він?
Замаскував. Ой, як тепленько.
А де ви мене сусідній території?
Руки загрію, трошки руки замерзли. Там тріщить.
Заїж пену.
Всім нам.
Ну, мама, ну що постав кудись.
Немає. О, дивись, не знаю. На що ти полотенце береш?
Витирається.
М. А? Поганий інтернет, да.
Это тетя Танина шапочка. А.
На мені. Шапочка. Гномики.
Мы гномики.
Ми гномики. Дякую.
Так, привет.
Дякую, Саша.
Ми нічого не поняли.
Приймаю всі твої вітання та дякую.
Так, у тіті Тані сьогодні день народження.
Татя, тато знає, тато вже привітав.
Діма. Діма. Діма, Дань, не сліпай.
Добрий день.
Діма, вдягни шапочку.
У нас тут квартетка.
Та-да.
Ні.
Та так, та я сам собі вдягну.
Добренько.
Покажи Саші обратну, обратну сторону.
Я не вдягну.
Обратну сторону.
Значить, сам вдягай. Ну, намочи! Ну вдягай.
Не знаю. Та ні.
Ну вдягни.
Ні.
Ти не
Ні. Де нас заберу? Це пена.
Ти думаєш, що сніг?
У нас сніг тут. У нас тут сніг.
М.
Та ні, не намочи мій телефон.
А, намочили.
Ти вже печенько попробував?
Добренько.
Зараз чайок налию.
Діма.
Ага.
Ти ручки витирай.
Може, цей, е, я включу на селфі?
Фотки.
Угу.